Військова служба за контрактом на сьогодні дає головну перевагу попасти в обраний підрозділ та відповідно проходити службу на обраній громадянином посаді. Також, крім е, цієї переваги, перевагою військової служби за контрактом є е, високе грошове забезпечення, одноразова е, <clears throat> грошова допомога на оздоровлення та е, щорічна календарна відпустка терміном від тридцяти діб. Також е, наразі при підписанні контракту виплачується одноразова грошова допомога в розмірі від восьми до десяти прожиткових мінімумів. За рішенням головнокомандувача Збройних сил України заборонено переміщувати військовослужбовців за контрактом без їх згоди до інших підрозділів. Терміни контракту складають від трьох до п'яти років, але для окремих для окремої категорії громадян віком від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років передбачено експериментальний проєкт щодо залучення їх на військову службу терміном на од- на один рік. В зазначеному експериментальному проєкті беруть участь е, визначені Генеральним штабом е, шість е, бригад. Е, Відбір до зазначених підрозділів здійснюється через, е, можна пройти через е, електронний кабінет призовника, військовозобов'язаного або резервіста, е, а саме Резерв Плюс д- застосунок, або на спеціальному сайті, посилання на якому є, е, посилання на який є на сайті Міністерства оборони. Зазначені заявки обробляються в подальшому рекрутинговими центрами або рекрутинговими підрозділами військових частин та по- в подальшому <clears throat> за контактними даними кандидатів е, е, з ними зв'язуються представники військових частин та проводять подальше вивчення та співбесіди. Перевагами зазначеного проєкту є те, що <clears throat> е, військовослужбовцям, які призвані за цією програмою, виплачуються додатково грошові виплати в сумі до мільйона гривень. Вони виплачуються проти- е, частинами, це двісті тисяч після підписання контракту, триста тисяч після е, проходження базової військової підготовки та п'ятсот тисяч гривень після закінчення терміну контракту та виконання певних умов, а саме перебування та прийняття участі у бойових діях протягом <clears throat> шести місяців. Військовослужбовці за ц- е, за цією програмою, за цим кон- контрактом е, проходять службу на посадах стрільців, е, гранатометників, е, розвідників. Якщо е, громадяни віком від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років бажають проходити в іншій обраній е, військовій частині, то вони можуть звертатися до районних територіальних центрів і на загальних підставах е, бути направлені до обраних ними підрозділів.
Верховною Радою дванадцятого лютого було прийнято новий закон про продовження проходження В Л К, ті, які були раніше визнані обмежено придатними. Термін нас продовжили до п'ятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Законом встановлено, що громадяни віком від двадцяти п'яти до шістдесяти років, які раніше були визнані обмежено придатними до військової служби, крім осіб, які мають інвалідність, зобов'язані обов'язково пройти медичний огляд. Такі громадяни самостійно повинні звернутися до територіального центру комплектування або через електронний кабінет призовника або резервіста «Резерв Плюс», отримати електронне направлення і піти на проходження військово-лікарської комісії. В Запорізькій області на даний момент працює у нас дев'ять військово-лікарських комісій. Згідно чотириста другого наказу міністра оборони, термін проходження В Л К становить чотири дні, якщо з додатковим обстеженням – чотирнадцять днів. Існують у нас висновки постанови військово-лікарської комісії, які визначають і повинні винести обмежено придатним. Цим буде або придатний, або придатний в Т Ц К, навчальні центри, можливо, тимчасово непридатний чи непридатний до військової служби. Невиконання або несвоєчасне виконання нової норми буде кваліфіковано як адміністративне правопорушення і передбачено статтею двісті десять Кодексу України про адміністративні порушення. Зараз з'явилися в резерві плюс нові обновлення, де можна вибирати лікувальний заклад, дату та час на проходження військово-лікарської комісії. Потім всі дані підтягнуться нас до Єдиного державного реєстру оберіг, але для військовозобов'язаного для уточнення облікових даних військово-облікових документів потрібно обов'язково з'явитися до районного територіального центру комплектування.
На даний час військовозобов'язаний, який пройшов відповідну військово-лікарську комісію, визначається його придатність. Перша категорія, яка відбирається, це для підрозділів десантно-штурмових військ, морської піхоти. Там віковий ценз трошки нижчий, до сорока п'яти років, і тому дійсно це перша категорія. І також за рішенням військово-лікарської комісії вони повинні бути придатні до відповідних військ. Така категорія направляється до навчальних центрів морської піхоти, десантно-штурмових військ. Наступна категорія – це придатні, але також віком від двадцяти п'яти до сорока дев'яти років. Така категорія військовозобов'язаних направляється до навчальних центрів інших складових оборони або сухопутних військ, збройних сил, тобто є певний перелік навчальних центрів, в яких проводиться відповідна базова військова підготовка, яка триває на даний час півтора місяці. Після цього вони також можуть проходити ще фахову підготовку. Також у нас є категорія військовозобов'язаних, які визнаються обмежено придатними віком від двадцяти п'яти до сорока дев'яти років або старші п'ятдесяти років, але також за рішенням військово-лікарської комісії вони можуть бути придатними, але старше п'ятдесяти.
Така категорія військовозобов'язаних направляється до військових частин е, підтримки, забезпечення територіальних центрів. Що стосується інших е, складових військових частин тилового забезпечення, дійсно, е, якщо військовозобов'язаний е, виявляє бажання проходити військову службу у якійсь військовій частині, є певний механізм, коли командир військової частини може призивати те- таких військовозобов'язаних напряму до себе. Територіальні центри в цьому випадку не задіюються.